Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні маємо неділю про самарянку, згадуємо цю розмову і кожен раз, коли читаємо цю розмову, кожен раз відкривається щось нове і нове. Не можна сказати, що рік тому ми читали, пізніше ми читали, і знову навіються нам одні ті ж самі думки. Немає такого. Людина постійно розвивається, і Господь людині дає все інше, все більше і більше знань. От і сьогодні жінка, яка прийшла до водоносу набрати з криниці води, вона міряла земними поняттями. Вона прийшла набрати води. Сидить чоловік, говорить: жінку, дай мені попити, але якщо ти мене послухаєш, то я дам тобі такої води, від якої ти пити не захочеш ніколи. Звісно, про що би ми подумали? Так само подумала і та жінка, самарянка, сказала: дай мені, бо я вже втомилася щоранку ходити до тої криниці. Криниця глибока, це там не 10, там не 5 метрів, все-таки пустеля, криниця глибока, поки начерпаєш тої води, поки напоїш ту худобу, поки донесеш, все це забирає багато часу. Жінка вже втомилася це робити щодень, щоразу, і каже: дійсно, дай мені цієї води. Але ми завжди говоримо, що Господь говорить нам не про ту воду, не про фізичну воду, яку ми споживаємо, да, а про духовну воду. І знову ми не розуміємо. Ми приходимо до храму, щось отримаємо, але сприймаємо це як належить сприймати фізичній людині, от для світу цього. А духовного ми зовсім мало отримуємо, аж поки нам Христос уже дійсно не скаже, що от не покаже, не явить чудо. Аж тільки тоді ми починаємо увірувати. Він їй перший раз говорить, що я тобі дам воду, від якої ти не будеш хотіти пити, тому що я є той, кого ви чекаєте, я є Христос. Вона ще раз не вірить цьому і каже Христос: піди поклич людей, піди поклич і чоловіка свого, піди поклич, щоб вони мене також побачили. І Господь знову являє цій жінці чудо, тому що вона каже: немає в мене чоловіка. Він каже: справді немає, ті п'ять, що були не чоловіки, і зараз, з яким ти живеш, теж тобі не за чоловіка. Розказав їй.
про все, чим вона жила, як вона жила. Аж тільки тоді жінка почала вірити. Аж тільки тоді жінка почала розуміти, що непроста людина. Так само і ми очікуємо від Господа чогось надзвичайного. От скажи мені щось таке про мене, я тоді повірю. З усіма таке є. З усіма таке є. Це немає виключення. От ти мені розкажи, що зі мною було, що я їла у вівторок третього дня, коли сонце зійшло за хмару. І оце я тоді повірю. А так ні, я вірити не буду. Розумієте? Ось наша проблема. Ми чекаємо чуда фізичного, щоб ми побачили. І Христос і каже, що піди, приведи людей, щоб вони побачили і повірили. Тому що Господь знає слабкість людини. Господь розуміє, що людина поки не побачить, скільки би ти їй не говорив, не повірить. Але ми маємо і інші приклади духовного піднесення. Коли один раз кажуть, не вірить, другий раз кажуть, ще раз кажуть, не вірить, не хоче вірити. І таке є з нами. І таке, на жаль, є. Впадає у свої думки, у свій мирок такий впадає людина і не хоче нічому вірити. Нічому не хоче вірити і не хоче казати, що ось мені Господь явив раз, другий, третій, значить щось зі мною не те. Не з іншими людьми не те, а щось зі мною не те. Пішов на роботу один, другий, пішов на роботу, не така робота, пішов на другу роботу, не така робота, пішов на третю роботу, та що ж таке не така робота, всі не такі, от я один хороший. І з нами і така проблема буває. А Господь дає людині розвиток, одну роботу, не підійшла, ну то на тобі ще, розвивайся, людина. А ми чекаємо, щось чуда чекаємо, ми чекаємо якогось такого, щоби от яви мені, і я тоді вже повірю. І такого не має бути. Такого не має бути. Якщо ми віримо, що Христос воскрес, віримо в це? Віримо. Якщо ми віримо, що Бог створив світ, небо і землю, і все, що ми віримо в це? Віримо. Якщо ми віримо, що, ну не знаю, там потоп був, чи ще там що. Віримо в це? Віримо. То чому ми не повинні вірити в, наприклад, в життя після смерті, до прикладу? То чому ми не повинні вірити, що причастя нам допомагає, що це найкращі ліки? То чому ми не повинні вірити, що от сповідь вона очищає мою душу, моє життя направляє до спасіння? То чому ми не повинні вірити, що спасіння буде для кожної людини, що страшний суд буде для кожної людини? Тобто нам приємно вірити в одне і відкидати інше. І ми вибираємо із Святого Письма те, що нам приємно. Те, що ми не хочемо пізнати, ми того не приймаємо. Розумієте? І Господь сьогодні каже у своїй розмові з самарянкою, коли вона запитала, що ж ти зі мною спілкуєшся, бо ви ось поклоняєтеся, ви кажете, що треба поклонятися тільки в Єрусалимі, а ми поклоняємося на цій горі, на іншій горі. Ну, я вам не буду зараз розказувати про історію самарян, звідки вони, хто вони. Це також юдеї, але трошки не юдеї. Кому цікаво, почитайте історію церкви, історію цього періоду, почитайте, це дуже цікаво, і тоді ви багато чого зрозумієте із цього текста євангельського, чому Господь розмовляє саме такими словами, де поклонятися, почитайте. І Господь каже, Христос говорить, що йдуть такі часи, що і навіть євреї, навіть юдеї не будуть поклонятися тільки в Єрусалимі. Тому що ми будемо поклонятися Духу Святому, так? А Дух Святий ми розуміємо, ми говоримо, і я вже неоднократно вам казав, що Дух Святий діє скрізь. Ми брали свічку, розкладали ту свічку, і такий вогонь, і такий вогонь складали, знову одинаковий вогонь, і розміром, і температурою, і все розклали, той самий розмір на одній свічці, на другій свічці. Це ми вже говорили з вами. Розумієте? І говорить, що ми будемо не на цій горі і не в Єрусалимі тільки поклонятися, а будемо поклонятися скрізь, де нам тільки відкриється, де зберемося, де зберуться двоє чи троє в ім'я моє, там я буду посеред них, це з іншого місця. Але ми маємо те, що Господь нас обирає. Сьогодні в Євангелії ми чітко почули. Зараз, якщо я знайду швидесенько, ми чітко це почули. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Нас шукає Отець. Ми приходимо сюди поклонитися, поклонитися в дусі, поклонитися Господу, поклонитися у вірі. І таких людей шукає Господь. Людина з доброго дива не прийде до храму, на жаль. Але Господь веде всіх людей до храму. Добровільно, недобровільно, через хворобу, через якісь там страждання, або через принесли похрестити, ой, як мені тут хорошо, я буду до вас ходити. Ну, тобто, по-різному Господь приводить. Але всіх нас шукає Господь. І хто прийшов до храму, хто почав жити духовним життям, для тих Господь уготовив Царство Боже. І не можна, от сьогодні я прийду, а завтра я не прийду, взагалі я молитися буду тільки тоді, коли мені захотілося. Це ми настільки неправильно по відношенню до себе, що, повертаючись до вище сказаного, ось сьогодні я вірю, а завтра я не вірю. Тому, якщо ми стаємо на духовний шлях, нам треба готуватися до того, що буде важко. Якщо ми приходимо до храму, ми повинні розуміти, що буде надзвичайно важко кожен раз приходити до храму. Буде надзвичайно важко кожен раз знаходити час для молитви. Буде надзвичайно важко. Але Господь нас веде, Господь нас шукає. І якщо Господь привів, не біймося нічого. Нічого не біймося, не фізичних страждань, не духовних переслідувань. Господь нас веде. От в це ми повинні вірити. Господь нас привів і веде до Царства Божого. Тому що ми сьогодні чітко почули, таких шукає Бог. І вже цієї води Що дає Господь самарянці? Ми тут, ми в церкві, ми в храмі наповнюємося. Ми раз прийшли на богослужіння, мені сподобалося. Другий раз прийшли на богослужіння. Ой, як я хорошо себе відчуваю після церкви. Ой, як в мене почалося в житті все складуватися. От оце і є ота вода, про яку говорить Господь. Ми не п'ємо її. Господь духом насичує нас оцією водою духовною, і ми вже не отримуємо духовної спраги, тому що ми кожен день, кожен тиждень приходимо і напиваємося цієї води живої для життя вічного. Господу нашому слава на віки віків. Амінь.